Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий самокат від торгової марки V N C. Модель цього скутера, дитячого самоката, називається Scooter S C нуль нуль вісім Pink. Це приємно, е, такий розовий колір з наліпкою. Для дівчат дуже пасуватиме. Це дуже цікавий такий зовні, е, самокатик з урахуванням того, що він підходить для дівчат віком від трьох років. Е, м, ш-, розмір колеса, е, дев'яносто п'ять міліметрів. Тобто позаду два колеса для стійкості і попереду одне колесо. Колеса мають поліуретанове покриття, яке дозволяє м'яко рухатись. Є попереду амортизатори, які дозволяють м'ягісінько працювати передньому, е, колесу. Е, ко-, колеса самі по собі, коли рухаються, світяться ввечері. Е, м, вечірній час, коли буде дівчина рухатись, тут лампочки, вони будуть блимати і, е, перемігувати. Дуже зручно. Позаду стоїть металева пластина, яка дозволяє гальмувати. Тобто одна ножка стоїть на платформі, другою дівчина повинна гальмувати. Підпружинююча система гальма дозволяє рухатись комфортно. Висота ручки регулюється, є три положення. Натиснувши на кнопочку, можна підняти раз, два і три. І це дозволяє вибрати, е, м, нужний, нужну висоту керма для дівчат. Повторюсь, три-п'ять років, е, підходить цей самокатик. Є, е, зажим, ексцентрик, який дозволяє, е, закріпити кермо і для того, щоб скласти, теж зложити. Є гачок для цього. На гачок нажали, підняли, потім зафіксували, і у вас кермо постійно тримається. Даний самокат V N C Scooter S C нуль нуль вісім Pink, е, важить, зараз скажу, вага кілограм вісімсот грамів, тобто дуже легкий, е, самокатик. Якщо вам потрібен самокатик на подарунок ді-, ді-, дитині роком від трьох-чотирьох ру-, на, на вік три-чотири роки, даний скутер самий-самий-самий ідеальний варіант для початкових поїздок на вулиці. Приходьте, купуйте. Е, даний, е, самокат має складаючіся також оці ручки. Вони, е, теж, е, завдяки того, що тут є кнопочка, і вони складаються. Це зручно. Ви їх, е, зложили, опустили саму кермо і зажали на ось ці, е, отакі тут Зажимчики. І потім зложили е, кермо само по собі, і ваш самокатик вже буде міцно хранитись у ваш, у ваш, у вашій оселі. Приходьте, купуйте, замовляйте дитячий самокат скутер е, від торгової марки V N C, модель нуль нуль вісім Pink. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. До зустрічі!